Сьогодні я стою перед вами не просто як жінка, а як дружина людини, яка зникла на цій тяжкій війні. Для мене він завжди був опорою, другом, батьком наших дітей і світлом у домі. Його немає вже поруч багато днів, місяців і вже навіть сплинули роки. Та кожна хвилина очікування, вона наповнена надією і болем назустріч водночас. Наше життя розділилося на до і після. До, коли було щастя і повноцінна сім'я. Після, коли є тиша і безкінченні питання: де ти? Де ти, Всесвіте мій, де ти? Ми, родини безвісти зниклих, живемо між двома світами, між світом спогадів і світом очікування. Ми не маємо могили, де можна схилити голову, і не маємо відповіді, яка б поставила крапку на всі наші запитання. Та ми маємо серце, серце, сповнене любові і віри. Віри в те, що вони живі, або принаймні, що правда про них обов'язково буде відкрита для всього світу. Сьогоднішній день – це не просто день, це день нагадування для нас всіх. Кожен із тих, хто зник, не просто ім'я у списку. Це батьки, сини, доньки, чоловіки і дружини. Це люди, які віддали себе заради того, щоб ми мали свободу. І наш обов'язок не дати бути їхнім іменам забутим і зникнути просто у тиші. Я прошу всіх, пам'ятайте про них, говоріть про них, підтримуйте нас, їхні родини. Це дуже цінно і важливо в цей тяжкий і жорстокий час. Бо найбільше наше випробування – це не лише втрати, а й забуття. А забути ми не маємо права. Але ми не здамося, бо любов сильніша за розпач, бо пам'ять сильніша за час. Бо Україна має знати кожне ім'я, кожну історію, яка закарбована в наших серцях. І я вірю, правда про мого чоловіка, про кожного захисника чи захисницю обов'язково вийде на світло. Нехай наша любов, молитва буде завжди з тими, кого ми чекаємо. Нехай Україна пам'ятає про кожного. З вірою в Бога, з надією в Бога ми надіємось на повернення наших близьких.